Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий класний автомобіль. Сьогодні до вашої уваги свіженьке надходження з Німеччини Skoda Kodiaq в крутій комплектації V R S. Чим особливий цей автомобіль? Цей автомобіль стильно виглядає за рахунок двадцятих крутих титанових дисків, видозміненого переднього та заднього бамперів, повністю весь хром забраний, тобто антихром зроблений, і ізюминка цього автомобіля під капотом. І, в принципі, в салоні. І, в принципі, трішки візуально. Вернемося до підкапотки. два літра дизель, сто сімдесят шість кіловат, двісті сорок кінських сил. Повний привід, семиступенева мокра коробка Д С Г. Автомобіль в білому перламутровому кольорі. Дуже круто і стильно виглядає. Просто розкішно. У нього збільшені тормоза, дуже класні, можна сказати, не накладки, в принципі, це, а це дійсно труби. Там є, подалі виходять сюди труби, вихлоп тут бомбовий. Так як це V R S, там додатково ще стоїть, щось стоїть, в принципі, з завода, там тут велика така банка, стоїть заслонка і звук мега розкішний. Шильдики повного приводу та шильдик V R S. В принципі, коли зустрінете в потоці такий автомобіль з такими шильдиками, знайте, що там непростий Кодіак. Автомобіль дійсно без жодних зауважень по кузову, в чудовому стані. Резина в нас в чудовому стані двадцять другого року. Зверніть увагу, які великі тормоза. Так само великий червоний супорт. Відповідно, автомобіль потужний, їде він дуже класно. В принципі, перевіряли. двісті сорок вісім кілометрів на ньому ми розігнались. Круто їде автомобіль. Ось такі знизу ще накладка є і така ще тут накладка. Це так вони виділяють перед автомобіля. Пройдемося тепер по комплектації. Є дистроніки, є камери триста шістдесят градусів, топова оптика, омивачі фар. Далі йдемо. Є камера асистентів, датчик дощу. Ось зафіксуйте він-код даного автомобіля. Є безключовий доступ. Перейдемо в салон. А салончик у нас тут теж розкішний.
Ось такі червона, червона строчка, чи замінник, чи шкіра. Тут у нас алькантара в ромбіки, карбон, амбієнт підсвітки, також ну, керування зеркалами, склопідіймачами, автоскладування зеркал, музика Кентон, сабвуфер в багажнику, є мертві зони і ось такі круті сидіння, ось такий крутий салон. Має електрорегулювання з пам'яттю як пасажирського, так і водійського крісла. Сидіння просто в чудовому стані. Зверніть увагу і, в принципі, здогадайтесь, який пробіг даного автомобіля. Дійсно, без жодних, жодних зауважень. Стан нових. Також зверніть увагу на водійський поріг. Жодної, жодної коцочки. В ідеалі просто. Стан коврика, стан накладок, стан педалей. Вони просто як нові. Також стан керма. Кермо просто в ідеальному стані. Пробіг даного автомобіля скажу трошки пізніше. Але стан ідеальний. Також ручка К П П в чудовому стані. Без жодних зауважень. В принципі, що, перейдемо в салон тоді. Так що, запустимо даний автомобіль. два літра сто сімдесят шість кіловат. Ось так у нас. Ага, закриємо шторку панорами, щоб нам не заважало. V R S, музика Кентон. У нас зеркало з автозатемненням, є панорама, керування панорамою та шторкою. Сидіння дуже зручні та стильні. Бокова підтримка просто бомбова. Сидіння реально дуже зручні. І оце алькантара дуже приємна на дотик до тіла. Так, по комплектації пройдемося далі. Адаптивний круїз-контроль, підрульові пелюстки, віртуальна приборна панель. Так, у нас є всі асистенти, є утримання в полосі, мертві зони, виїзд з парковки і front assist. В принципі, це все треба повключати. Хай буде. Що воно там є, значить хай буде, хай працює. Топова мультимедіа, двохзонна кліма, підігріви сидінь, Webasto. В принципі, так, Webasto теж є. Його є пульт і можна запускати, взагалі вибирати собі, на який день ви хочете, на яку годину. Тобто дуже зручно, дуже практично. Маємо камери триста шістдесят градусів, показують з всіх сторін для парковки те, що треба. Також є режим три D. Він вам взагалі показує в реальному часі, як ви де проїжджаєте, щоб ви ніде нічого не заділи, не зачепили. Опція дуже крута. Функція автопаркування, що сама паркується, старт-стоп, керування центральним замком. Також у нас є безпровідна зарядка, ю ес бі, Apple CarPlay також присутній. Режими руху. Поставимо комфорт, щоб комфортно було їхати. Керування системою AutoHold, ручник, виключення E S P і оффроуд режим, так як автомобіль у нас повнопривідний. Також камера у нас от має декілька режимів вигляду, є зразу показує триста шістдесят, камера заднього виду, і також можна вибирати, от є в автомобілі ще є додатково фаркоп, от як під'їхати до причепа. Дуже зручно, і от як виїхати десь, коли ви припар-, коли вас підперли з двох сторін автомобілі. Так, їхати поки що нікуди не будемо. Також підлокітник, тут такий органайзер, це від шкоди. Він можна ось так його можна змінювати. Два бардачка, один і другий. Ага, так не можна закрити. Тут ченджер на диски, надфлешки і холодильник. Ага, покажу вам ще, дам послухати, в принципі, як автомобіль от у нас на холостих так легенько мурчить. От зараз я погазую трішки. Незвично так гарчить. Все із-за додаткового вихлопа. Так, заводиться він у нас з кнопки, ще мультикермо. Віртуальна приборна панель, в принципі, має декілька режимів вигляду. Ось є такий навіть спортивний. Ну, двигун чути дуже добре в салоні. Так, заглушимо автомобіль і перейдемо оп, до другого ряду. Позаду місця, як завжди, дуже багато. Також вставки з алькантари, карбон. В принципі, я думаю, що це швидше за все замінник. Також стан ззаду, пороги в ідеалі. Поріжки теж, в принципі, в ідеалі. Стан салону позаду дуже чудовий.
Мені дуже подобається комбінація, тобто тут боки шкіра, це от під карбон вставки, тут алькантара. Дуже приємно до тіла, чорна стеля, охайний автомобіль, такі ззаді сидіння ковші теж круто виглядають, карманчики, обдув клімат і розеточки на любий, в принципі, смак, що кому треба. Перейдемо ще до багажного відділу. Так, не закрив. Звісно, є електропривід кришки багажника, помахом ноги теж відкривається. Закривається з кнопки. Багажний відділ дуже великий. Що тут маємо? Ще є фаркоп, складання зерка, е, цих сидінь, розеточка, тут кріплення різного роду, тут теж кріплення, такий карманчик для дрібних речей. Тут уже рюкзак мій. Багажний відділ має, в принципі, два рівні. Так, перший варіант — це в нас тут акумулятор. Можна побачити. Чого його під капотом нема, покажу, поясню пізніше. Є ще сітка. Так, це ми маємо. Тоді тут є невеличкий такий органайзер, тобто, щоб щось покласти. І під низом у нас сабвуфер і ремкомплект. Ось так укомплектований даний автомобіль. Так, закриємо шторку назад. Так, панорама. Ну от місця, зверніть увагу, позаду дуже й дуже багато. Чорна стеля. Ця червона строчка дуже круто виглядає. Дуже стильно. В принципі, автомобіль сам дуже круто і стильно виглядає. Перейдемо ще з цієї сторони. Ну, в принципі, як в кожній Шкоді, є такі класні штучки, які не дадуть вам пошкодити ваш автомобіль і когось, хто припаркований поруч з вами. Також тут у нас все в прекрасному стані, порожки теж в чудовому стані, сидіння, можна сказати, в бездоганному стані, все доволі класно. Автомобіль дуже приємний. Без ключ. А, є один такий маленький от нюансик по кузову, це маленький скольчик. Ну, від того нікуди не подітись. Парасолька і з другої сторони також присутня. Тут все теж в чудовому стані. Теж карбон, алькантара, замінник, електросидіння із пасажирської сторони. Стан сидінь чудовий. Автомобіль дуже стильно виглядає.
Дійсно, без жодних зауважень. Так, ще перейдемо під капот. Подивимося, що тут у нас. Так як двигун у нас двохлітровий дизельний, з ним всі знайомі, але цей двигун особливий. Я думаю, що в кого два літра дизель сто десять і сто сорок кіловат, коли побачать цей двигун, вони будуть здивовані, бо він дійсно перероблений. І то суттєво. Зверніть увагу, який великий повітряний фільтр. Він реально велетенський. Який забор повітря. Так само тут вже великі червоні такі патрубки. І дійсно акумулятору де тут подітись. Його, як кажуть, виселили в багажний відділ. Так само змінений бачок, верхня кришка, так як двигун трошки більше оснащений і більш, ну, як нафарширований чи напічканий, як правильно, не готовий сказати. Ось таке у нас тут чудо-юдо. Змінені форсунки, тобто, ну, дуже перероблений двигун. Двигун реально потужний, він може бути водночас і економний, але і може брати паливо, як і трьохлітровий дизельний двигун. Але він може і їхати як трьохлітровий дизельний двигун. Автомобіль дуже резвий, потужний, динамічний. Також тут теж вебасто. По болтиках нічого не крутилось, не знімалось. Все на місці. Тут теж все на місці. До речі, колір навіть всередині можна побачити, що це білий перламутр. Тут він так відблискує. Закриваємо капот. Так, що ми ще не перевірили? Ага, все. Давайте до лакофарбового покриття. Так, сто двадцять чотири. Ага, не показую. сто вісімнадцять. сто вісімнадцять. сто сім. сто. сто шістнадцять. сто чотири. сто чотири. Дах. сто дванадцять. Стійка. сто три. сто десять. сто десять. сто одинадцять. сто один. сто один. сто два. сто вісімнадцять. сто тринадцять. дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять. Так, сто дев'ять. Так, сто сімдесят шість. сто вісімдесят сім. двісті шістдесят шість. Це крило у нас є легенько фарбоване.
Так, прибор. Так, сто шістдесят вісім, сто тридцять сім, сто п'ятдесят два, сто шістдесят, сто шістдесят, сто тридцять два, сто десять, сто, сто тринадцять, сто двадцять п'ять. Так, у нас по кузову фарбоване заднє ліве крило. І швидше за все полакували оці дві дверки. Ще раз їх пікнемо. Так, що у нас тут? сто тридцять дев'ять, сто тридцять дев'ять, сто шістдесят сім, сто шістдесят сім, сто шістдесят вісім, сто п'ятдесят шість, сто шістдесят два. Так, швидше за все, що їх підлакували, бо дуже-дуже маленька розбіжність, тобто в тридцять-сорок мікрон від нефарбованих. Автомобіль обслуговувався тільки на офіційному сервісі «Шкода». Вся сервісна історія з першого до останнього дня є від офіційного дилера. Зараз пробіг складає двісті тринадцять тисяч, на двісті дванадцять тисяч пройдене Т О в Німеччині. Це все можна перевірити по ВІН-коду. Класний автомобіль і буде на нього класна ціна. Ціна буде в описі під відео. Кажуть, хай буде трішки інтрига. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся за нашими номерами телефону або шукайте на сайті AutoTrade Cars точка U A. Класна Шкода V R S дві тисячі дев'ятнадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном на сто сімдесят шість кіловат двісті сорок кінських сил з крутезним салоном, білий перламутр, антихром. В принципі, можна сказати, сама топова комплектація. За винятком, що немає задньої кліми. Оце один, в принципі, нюанс. А так є все. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтесь до нас. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і новий класний автомобіль.